Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми висаджуємо перець у відкритий грунт. Мене підписчики просили, щоб ми показали, як ми, як ми це робимо, як ми висаджуємо у відкритий грунт. І тим більше просьба була більше показувати про висадку у відкритий грунт. Тому сьогодні висаджуємо якраз перець у відкритий грунт і хочемо вам це показати. Як, який, які тут е, такі нюанси в тому у нашій висадці. Е, ну, перш за все хочу сказати, все це, все, що ми показуємо е, в невеликій кількості. Це зразу хочу сказати, не для тих, що там ставляють капельне, що садять гектарами, просто для себе, як для дачників, для огородників. Е, і, і це стосується не тільки перця. Ну, сьогодні саме про перець. Які відмінності в тому, що ми вже показували, як ми висаджували в теплиці. Ну, відмінності, в принципі, небагато, ну, ну вони трішки є. Садимо так, як і в теплиці, в рівчачок. Це вже наш бренд такий, хтось, хтось уже за, за ці рівчаки, хтось користується, хтось каже, що це дійсно зручно, а хтось там взагалі нас троле там, ну це не важно. Ми попробували, перепробували всі способи. Для нас ці способи саме кращі, тому ми їх вам і показуємо, і з вами ділимося. Садимо перець, саме такий хочемо показати, що не там е, такі, що в стаканах, що пересадив його акуратно, а садимо ось так, як, як рванку.
Ну, он один ми посадили все.
Один, один он в, стака, в стакані посадили, а остальні просто вириваємо як рванку, щоб показати вам, ну, в майбутньому, як воно прийметься, що як же приймається перець. Взагалі-то перець приймається гірше, ніж томати, але все-таки, якщо, якщо в нормальні умови і гарно посадити, все буде добре. Ну, взагалі, що, щодо сортів. Щодо сортів, я вже розповідав, теплицю ми віддаємо перевагу раннім сортам, ну, таких, як ми садимо луміна, польот і, і деякі там для проби, деякі теж зовсім небагато. У, від, у відкритий же ґрунт вже такі більш сорти, більш м'ясисті, які там будуть уже ближче туди до осені.
Нові сорта ті, що підкупили.
І, і нові, і, і ті, що, і ті, що ми он Лесю пробували. Ну, взагалі, коротше, посадили вже Леся червона і Леся жовта. Прекрасний перець, е, такий конусний, і притом конусний такий рівний, як, як наче е, на, намальований, не, не просто так. Те.
як, як інші там, як луміна, там що так, просто конусообразний, а це такий гарно, гарно трикутний і м'ясистий. І просто е, не, не те, що він сам по собі м'ясистий, а ще й на вид дуже гарний і красивий. Е, потім е, посадили, е, що ми тут декілька, е, як він називається, кубіста. Е, оранжевий, теж новий сорт, е, повинен, повинен бути, ще ми його не пробували, але будемо пробувати, повинен бути такий крупний, м'ясистий. Е, посадили у відкритий грунт польот. Для чого? У відкритий грунт, щоб, щоб зібрати насіння з, з нього, е, тому що польоту в нас вже немає, висіяли весь, не залишилося, а перець прекрасний. Він е, не, не зовсім ранній, він то вважається начебто ранній, ну, після, після луміни це однозначно. І е, що ми тут ще оце останнє? Червона лопата, да? Теж якийсь новий сорт. Ну, дивимося ж теж в інтернеті, шукаємо щось, щось таке. Люди ж взагалі ой, хочуть щось краще, щось, щось лучше. Хоча вам скажу, не всі. От ми шукаємо сорта, а як продаємо розсаду, то люди, то люди так не дуже звертають на це увагу. Ну, а ми шукаємо. Так що те. Висадимо. Щодо процесу самої посадки, ну оце ось, е, е, як я говорив, рівчачок у відкритому ґрунті я зробив трошки менший. Е, ну, лопатою, як зазвичай, я показував уже неодноразово, е, лопатою, в два штика лопати. Е, якщо в теплиці ми це робимо глибше, для того, щоб, ну, як кажуть, коли холодно і від вітру, і можна було накрити, то тут уже просто для того, щоб просто було в рівчачку, щоб зручно було поливати. Та і взагалі, коли воно в рівчачку, все одно там трошки і затишок, і, і полоти зручно, і все. У, у ямочку пройшов кальцієву селітру скрізь, це вже, це вже теж я неодноразово показував, приблизно два-три грами в кожну луночку вже розкидано. І от перегною ось так, приблизно сіки перегній, як я вже теж казав, більше використовується як мульча, щоб земля була рихла, щоб, щоб рослина гарно могла взяти з землі всі корисні поживні речовини.
Водички теплої побільше. Зараз уже тепло. Е, вже в нас закінчується травень місяць, тому вже, вже, я думаю, не страшні ніякі ні заморозки, ні що. А що я, як уже говорив, важливо, як для перцю, для синіх, ну і, і для томатів теж, ну для цих рослин ще більше важливо тепло. Тому ось так це все діло робимо, відриваємо і висаджуємо. Ну, вирвемо тут де краще. Так що особливого якогось чогось немає нічого.
Ось два ззаді посадили.
Ага. Це у нас маестро. Повинен бути високий. Ми чомусь чогось прошлий рік чогось він не вийшов.
Ну, прошлий рік не вийшов.
Я шукав, шукав, де буде високий. І, ви знаєте, так і не знайшов. Ну, попробуємо ще раз. Повинен бути високорослий перець. Хочеться розвести, щоб дійсно був як томати високорослі. Ну, ось так, друзі. Як кажуть, нічого особливого. Ось так ми й висаджуємо перець. Як я вже сказав, відкритий грунт більш такі сорта м'ясисті і ті, що ми випробовуємо ранні більше в теплицю. Ну, якщо, звісно, якщо ви не посадили, якщо у вас немає теплиці, то і в відкритий грунт точно так само, таким методом. Ну, а потім, звісно, будемо вже по ходу, що ми там, як ми за ним будемо доглядати. Вже будемо дивитися по, по мірі того, як буде рости, і тоді вже будемо знімати відео, розповідати вам. Ну, а на сьогодні, я думаю, все. Поставте, якщо вам щось було корисне, вподобайку. Підписуйтесь на канал. Миру вам, добра, всього доброго.